Давай мамі.
Всім привіт.
А бувай!
Ладно. Давай, давай, йди. Глянь, то він не хоче, то він прям подає.
Давай, давай, я буду одевать тебе. Іди.
Ми зараз їдемо за нашими няньками. Вони вже.
Уже під'їжджають, вони вже кажуть, що заїхали в, в місто.
Ага, ми як завжди опаздуємо.
Ми подивились, нам до автостоянки вісім хвилин їхати. Зараз одінемося, ну воно десь нормально так і буде.
Мгм.
Давай, Артем, ось іще боті.
Ой. Куда ти? Ми не беремо, бу? Чи береш?
Береш машину?
Так, що в мене по моєму животу?
Береш? Ну хорошо. Ми тут з Мариною балакали. А, ні, давай другу. Ні, другу не буду.
Що, та покажу ж і в моєму відео, я, може, нижче треба так камеру, що живіт не опустився зовсім, він, дивіться, стерчить уверх.
А, ну да, давай. Угу.
О, так.
Давай ще ку, ку, это.
Що ти кажеш?
Кажу, ми тільки що Марина поставила суп варити, але він не встиг зваритися, бо вони дуже швидко приїхали, ага.
Ну, тільки м'ясо закипіло, я злила і все. І виключила.
І ми думаємо, зараз, якщо вони їдять Макдональдс, то ми їх звозимо в Макдональдс. О, давай. Вані кажемо, що тобі. Ваня не їде, в нього уроки. Ми кажемо, що тобі купити з Макдональдса? Він каже, нічого, поїдьте в Маркетоп, купіть мені піцу.
О, прям вообще в одне і те саме місто.
Ну да. Ну, від Макдональдса недалеко.
<laughs> Угу.
А? Що, що ти кажеш, Ваня?
Що, що він каже?
Стрипси.
Що?
Давай, папа зробить.
Нагетси чи що?
Ну да.
Стріпси.
Стрипси, як будто якісь это, болячки на этих, на растениях, да?
Угу. Це точно.
Не кричи. Нам ще треба шашлик стоїть замаринований, мусор викинуть, е, то углі для шашлика. Короче, у нас тут
А ти вже забрав мусор? Підожди, давай я це.
собрав. Що надо ще щось є? Давай. Ну давай, открываю. Ох ты громкий у нас. Виходь. А.
Ключ взяв?
От машины, от хати?
Ні, хати.
Не, да, от хати в машині.
Ось ще ти зав'язав чи ні?
Давай, давай.
Тут ще памперси були ночні.
На. Ключ от машины, ось, телефон я взяв.
Да, все, давай. Собираємося. Шашлик пахне на всю прихожу оцю, чи як воно називається.
Угу, угу.
Сто... Ти... Е, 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 стой!
Не виходь на вулицю.
А ну давай подивимося, що тут.
Погода.
Погодка, да. А сухенько. Не лізь, не треба, ти замажеш ножки. Не дуже сухенько, трава мокра. Так ти її тоді не возьмеш. Ти чуєш, Артем?
Кого?
Машину зараз пісок як запхне, тут вона і останеться.
Поехали, это, по Наді.
Бери мале. О, ні.
Поехали. Бери свою чисту и пошли.
Фу, каже. Бери оцю здорову, велику бери. Поліцейську бери.
Поехали, поехали. Бегом. Бегом, котик, поехали.
Давай.
Виходь.
Все, ми вже виїхали. Як завжди, ми ж опаздуємо. Вони вже приїхали, а ми ще їдемо. І оказується, у нас тут недалеко вона від нас.
Ну,
Ну, вся Полтава недалеко.
чотири чотири кілометри прямо по нашій стороні.
Да.
Ми не опаздуємо. Я созванювався і сказав, як будете під'їжджати до міста, наберіть. А вона набрала, і ми сразу виїхали. Вона хоп, і вже на місці. А ми ще ні.
<laughs> Ну да, ну вона ж не знає, скільки тут їхати, да?
То есть, э, да, да, ну, получается, ніхто не опаздує.
Угу. Отож.
А, а то, <laughs> а то ми правда вічно опаздуємо.
Ні, ми завжди опаздуємо.
Угу.
Що там, Тьома?
Дом, який великий строють.
Угу.
Вони нам позвонили, сказали, типа, ми вийшли, куди нам йти?
Мені вже нравится.
Я кажу, нікуди не йди, ми теж не знаємо. Ми ніколи не були на, на автостоянці чи на автостанції цій.
<laughs> Ми не в курсі. <laughs> Ну да.
Вона вон показується, що вона прямо по цій главній дорозі. Зараз ми під'їдемо, чи вони нас побачать, чи ми їх. Так що, ну я ж кажу, ось воно десь.
А, триста метрів, дивись, вообще получается, вообще рядом почти. Ну да.
Та воно прямо рядом біля нашого дому, просто що об'їзд отак, що нема напряму, тут же ж ярок оцей.
Ага, ну да.
Получається через ярок.
Дивись, Артем, собачки.
Де заїзд? Це заїзд?
Ну да.
Оце ж заїзд. На... А, а, ні.
Тобі надо на ту сторону перестроїтися, отак, наверное.
А, ні, он дальше.
Це, наверное, пішохідний.
Ще не доїхали.
Це пішохідний.
Чи доїхали? Да, тут нельзя, да. Отам, де машина виїхала. Шукаємо. Не похоже тобі ото, Надя?
Ні.
В світлом? Ні, автобус десь з другої сторони. Куда? Сюди заїжджать?
Ну, наверное, да, тут стрілка є.
Ну, воно показує сюди.
Ну, автовокзал, значить, сюди ми приїхали.
А, ну все, значит, мы приехали правильно. Ну да, он Надя, вони. Нет? Нет.
Ні, то пацан і дівка. <laughs> Вони.
А вони з тої сторони, наверное, де автобус, сейчас буду звонить.
Дзвони, хай сюди йдуть, ну, наверное, наперед.
Ага, ага, ага.
Ну, немає їх тут, бачиш.
Нема.
Ну, ми взагалі перший раз тут. Диви, яка нова пошта здорова тут.
Все, ми приїхали. Ну, яка разниця нам это?
І готель, диви, є. Нічого собі.
А, прям тут?
Вон написано, дивись.
А, ну здання величеньке, ага.
Угу. Артем буде ховатися, наверное.
Алло, ми під'їхали, оце ж дивись, автовокзал, вам треба перейти сюди на цю сторону через нього, наверное. Отут, де, де машини стоять.
На де автобуси, наверное.
Ну, ну ви, виходить, що ви вну...
Наверное, да.
з той сторони автобуси, а ви пройдіть через нього, і ми тебе побачимо, ми прямо тут на вході.
Да.
Вроде так, ага.
Угу.
Да.
Бо ж ми самі понимали, що тут.
Угу, угу. Що, я піду зустрічати чи що?
Ну, наверное, йду встречаемся, с Артемом посидим.
Ага. Що, дивися, що до тебе няньки твої приїхали. І я дай поп'ю. Угу.
Мені непонятно. То не вони.
Може, вони не з цієї сторони вийдуть. Може, вони з другої сторони вийдуть. А ні, з цієї йдуть, дивись. Ого, з торбою великою, Артем. <laughs> Бачиш, Тьома? Дивися, няньки твої приїхали, ти бачиш? Альбіна буде нянчить. Должна була й Даша приїхати, але в неї день рождения завтра. Так що, коротше, не знаю, я кажу, приїжджайте хоч і всі. Я відкрила вже.
Сідай.
Привет.
Привіт.
Нет.
Здрасте, Артем.
Не відкривай.
Можно сесть рядышком, Артем?
Ну, я не знаю, я відкрила. Ховається де вже. <laughs> Привіт.
Привет. Привет. Тёмик.
Заховався.
<laughs> Тёмик.
От і няньки приїхали, ура!
Ку-ку. Дай пять. Дай пять. Не хочешь?
Ні, каже, треба підождати.
Там мене там этот подарочек ему в той ма- сумке надо было достать.
Кого?
А що воно відкрилося опять? Що ти нажав? Коліном тільки ж.
А, коліном тільки що нажав, да.
Тём, дай пять.
Артем!
Дай пять. Не хочешь?
Ні.
Много,
Дай пять.
<laughs> Надо, надо подождать.
много... м- Підожди ти так сразу. Много людей пише: "Надя не справиться, Надя не справиться".
Справимся.
Як будто ми это.
Що там справлятися? Все одно він себе веде не так при других людях, як при мені й тобі.
Так правильно, так. І,
Конечно, вас не буде, буде все хорошо.
Да, буде шовковий.
і в, комента...
<laughs>
в коментарях так само пишуть, що типа, е, ну, якщо дитину здають в садик, він в садику совсем другий.
Блин, нема тут нічого в сумке.
Угу.
Потому що, ну, тут же ж він коні моче, <laughs> потому що тут мамка з папкою все йому это.
Дай пять.
Що за п'ять?
Ну, дай пять.
П'ять? Це значить п'ять пальців, Альбін.
Не хочешь?
Короче, Надь, дивись, ви з дороги, ви, може, хочете їсти, а у нас вдома нічого немає.
А. Я вообще ничего не ела сегодня, абсолютно не.
Хо- хочете, хочете,
Съемка йде?
Да.
хочете в Макдональдс?
Альбина очень туда хочет.
Поїхали.
Все, тоді ми вас сразу это.
Тільки ж там, ви там не бачили, яка там очередь була.
Ну, може, сьогодні нема тривог, може, не буде. Воно ж як тривога, то.
Ну, на улице, там, а у вас один тут Макдональдс?
Да.
Там вообще на улице людей не было.
А, ну все, значить, нема очереди, потому що два-три дня були.
Ну, і все нормально, да. Ну, поїдемо на Макдрайв. Чого ми будемо стояти?
Можемо на Макдрайв заїхати. Та може ж вони щось повибирають, так сразу з, з голови не виберуть.
А зараз хай зайдуть в приложення і все.
Заказать так, забрать на Макдрайв.
Ні, ну в приложенні подивитися і сказати на Макдрайві, що ти хочеш, і все.
Без очереди, что?
А если там, ну, ну на машине це ж совсем друга очередь, там не внутри, тебе
Ну да. Це ж аж
Угу. Ну, я поняла.
сразу принимают, ага.
заходить, там полчаса внутрі ще стоять.
Да. Ну, короче, поехали.
Просто Артем зараз їхали.
Сейчас туда доедем, а там уже порешаем.
Він стесняється.
Можно мне, Тёмик? Можно игрушечку?
Ну, естественно, надо двадцать минут где-то хоть подождать.
Можно? Можно я возьму? Нельзя? Ну, на, назад, на. На, назад, забирай.
Глаза не открыла?
На.
Не.
Все, не буду.
Знакомиться с Надей.
Привет!
Все, Артем до сих пор ховається вообще.
А я тобі там машинку купила, дать? Не надо?
Машинка надо? Надо.
Артем.
<laughs> Махай надо.
Все, все, закривай. Нет, не шапку
Аккуратно, машину.
Все, так, ховаємося.
закривай.
Идем.
Поїхали. Ми приїхали в Макдональдс.
Черги тут нема, як було чотири дні назад.
Ти.
Макдональдс.
Короче, ми поїхали на
А я думала, ти за оце. Ні.
І я думав, що ти вже Джо.
Макдрайв, бо там очередь. Така, що вообще.
Я, я думав.
І тут, звісно, ми двадцять зараз будемо
Я не
Я
стояти, ну,
пойму.
таке ні разу не їла.
ну не знаю, зараз подивимося.
Що таке chicken fresh roll?
Ну, свіжа курочка рол.
Рол це замотана як шаурма в лаваше, да, там овочі, кстати, вкусно воно, там капуста ця, чи які.
В лаваше. А я таке хочу.
Сніданок рол.
Да. А цей теж сюди
Чікен, ну мені оце
Я не знаю, ну
тули.
більше всього
він перший
Ну да.
понравився.
їхав.
Ну пусти його.
Та пускаю ж.
Ну, прочитай же, що там входить в состав.
Ти його піджимаєш прям вообще.
Де він взагалі дівся?
Доць, що мені тут сказати?
Артем вон сидить, дивіться як.
Макдональдс меню.
Артем!
Глянь на Артема. Котик.
Зніми йому шапку.
Снимай шапку, жарко. Снимай. О.
Стесняй. Фух, молодець.
Не, не хоче балакать, даже бачить, як не хоче.
Тьом.
Стесняється, да?
Да.
Ой, ще й за нами дві машини.
І куди тепер?
А, ні, це не в очередь для.
Макдональдс, та яка Полтава, просто меню.
Ну, все нормально, дивись.
Макдональдс меню.
Макдональдс меню, у них в усіх стандарт.
А, підожди, а я тоді цю очередь посчитала двадцять. Тоді нас не двадцять, це просто виїзд.
Оце?
Да.
То парковка там.
Скільки там? Раз, два, три,
Ось,
Штук
чотири, п'ять,
обязательно
шесть машин.
шесть, сім.
котлети із свинини, а я не хочу із свинини.
Ну, нормально. А так би ще стояли там, мерзли в очереді. Все, а ти будеш щось?
Да, я хочу стандартно два, это, двойний чизбургер.
А ось усе жовте. Ніжна куряча котлета у поєднанні з сиром. Оце мені нравится.
Їх таких зробили малих, е, чизбургери були більше.
Угу.
Їх, щоб не піднімати ціну, просто уменьшили розмір. Це в усе, усе так робиться. Воно зараз і, і продукти в магазинах продаються і вісімсот грам, і сімсот дев'яносто, і вісімсот тридцять п'ять.
Ну да.
Що це за фасовка, да?
Угу.
Отак і тут. Був такий вроді... З,
І все?
Ну що і все, нет.
з, що і все?
Вони меню вибирають.
Вони оце ще Надя каже, я не люблю мучне. А сама, а сама каже, купіть,
<laughs> Я люблю просто.
Мені теж нельзя.
купіть. А сам Марині теж врач сказав, тобі не можна мучне, а ми їмо мучне. А Надя,
Ну, да.
Я не так делала, ні?
а Надя каже, купіть этот, аерогриль, каже, я вам пасок спечу, бо мені нельзя мучне.
Ось я дел...
Та ти що, нам не треба таку здорову. Зачем?
Мам, зачем ти пишеш оце?
Ну, за малесеньку, щоб там отака була
І...
Так оно кажеться, що здорове, воно, там же ж чаша менше, там же ж не дванадцять.
маленькі дози.
Якщо ви закажете на шість літрів, там чаша буде на два, на два літра.
Сім ми дивилися.
Може, шість літрів ти маєш в виду весь об'єм
Сім.
Ось, все.
Ну да,
аерогрилі?
дванадцять літрів – це весь об'єм аерогріля, а чаша менша йде.
да. Ну, до чаші цієї, да.
О боже, це ж ні о чому. Ми дивилися одну чашу на шість літрів.
сім двісті.
Чи на сім.
сім двісті було этот.
Ага.
Картопляник.
Да.
Короче, так і будемо зараз кататися. Ще сходимо в магазин, в Юск з'їздимо, потім ще з...
Сьогодні?
Та коли разниця, хоч сьогодні, хоч завтра.
Ага. Кресло все-таки надумав.
Кресло мені надо. Я хотів смонтировать відео, і мені или за столом сидіти невдобно, или лягать на кровать, що не хочеться робити.
Та то що немає, бачиш, нема мебелі в цій хаті вообще.
Да. Эхо страшне. Сейчас Надя з Альбіною в хаті добавляться, уже буде менше эхо.
Ну, дивись, як ми швидко.
Мама.
Хочу ще наггетси
Ну, да.
Що хочеш, бери, Альбінка.
з кетчупом і оцей chicken.
І Вані надо, що ми Вані возьмемо?
А оце fish
Ва, те...
Стріпси.
roll вкусний?
Ну читай, що.
Це ж риба, я не
Я
Fish.
їла.
прочитала.
Я не їла.
Ри...
Може, хтось їв і скаже мені.
Ні, рибне ні, курине Марина їла.
Откуда ти знаєш, що ні?
Кажу, не їли.
А, ну я ж кажу, що я не їла.
Марина, каже, їла курине. Курине, куряче.
Кури...
Куряче.
Курине.
<laughs> Марина курине.
М.
Котик. Артем. Ну поздоровайся з Альбінкою.
Ховають. Ти її пристегнув там хоч?
Да, пристегнув.
Ні, каже, не хочу.
Нет? А, це дві очереди.
А, ну тоді я, значить, правильно посчитала.
Правильно, с одна і втора.
І що вони в одну сходяться. Так диви, туди, туди тоді заїжджають.
А, в одну сходяться?
Ну да, там одна машина возле этого. Я вообще не пойму, що ти любиш.
А, окне, окно одне, да?
Мені не висвітилось оцей этот.
Мені отак кажеться удобней, чим
Що?
Оцей типу висвітив.
стоять там в очереді, на тебе всі дихають, кашляють,
Потому що
М.
толкаються.
І тут тепло. Очередь Макдональдс, це очень странно.
Ну, дивись, плюс чотири у нас сейчас.
сюда нажимала?
Угу.
Ти мені нажимала, я дивилась.
Вообще.
Нам ні, нам дадуть.
Ну і скільки ми простояли? Минут десять, да?
Ну да, десять-п'ятнадцять десь, да.
Ну.
Мені одного напитка.
Добрий день, будь ласка, візьміть ваш.
Так ти ж сказала, Кока-Кола дома.
Собирають.
Ну, я понял.
О, це мені.
Добре, будь ласка, на наступне віконечко вам видадуть решту замовлення.
Угу.
Дякую.
Дякуємо. Ага, а тут, а, да?
Да.
Це ми перший раз, це ми в Харкові просто були, а тут аж ми ні разу не достанеш.
Ой, я далеко став, ні? Чи це наступне? Достану.
Ну тут написано "отримайте".
Ага.
Жди, собирають. Чи не тут?
Та тут же ж отримуйте.
Що мені, що мені далі?
Я не знаю.
Каже, жду тебе дев'ятого.
Мама, не это.
А що вона мені дала два цукру?
Опа-на, гля. М-
Так, Майнкрафт фільм.
Угу. Я так не знала.
Акуратно, в мене дивись це.
Приємного вам.
Дякую. А, а ну, возьми.
Давай назад. Та назад потім это.
Давай ми пакет.
Бо в мене кофе відкрита, дуже не газуй. Я хочу ж води долить.
Ну дуже не газуємо, там зараз люди нас будуть.
Ну так і що, підождуть.
Оп. Оп.
Угу.
Угу, такий холодний лаваш.
Вкусненько.
А я они так быстро сделали?
Ну то набрали.
І таке мале.
Та нормально, якщо це з'їсти, можна наїстись. Я не пойму, чого попить нічого не взяли.
Двойний і такий маленький.
Угу.
Сейчас колу возьмем.
Тут треба в супермаркет чи доїхати, чи куди.
Та п'ять минут же ж.
Угу.
Приємного всім апетиту.
Смачного нам. Все, ми приїхали додому. Артем так, і- <laughs> так і не, не відкрив лицо, так і заснув. Да. Так що все, зараз будемо його вкладати спати, хай спить. То есть ми будемо. Що ми будемо?
Шашлик жарить, да?
Зараз будемо жарити шашлик? Не знаю. Ваню ось Макдональдс привезли. Все, тоді всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.